Вітання всім. У нас четвертий день турніру "Кривава битва" на четвірочках. Так, записую я сьогодні пізніше, тому що не було часу. Топ десять, давайте дивитись оборону. Оборона все-таки тримається А. шістдесят відсотків відбиття атак, я так розумію, це на межі. Але добре. Давайте будемо атакувати. Вчора було три поразки. Можливо, сьогодні якось спробую проскочити взагалі без поразок. У мене таке буває, що один день взагалі ніякий, а на другий день просто дають трішки більше камінця в тих моментах, коли він потрібен, і якось вдається проскочити. Ні, то зробимо викуп. Так, мультики. Ходімо. Бентежить лісю, тому що не буде давати зарядитися Мієлікі і Фіалару. Як її обходити, там ще й Чаво страхує. Також буде ману підрізати. Ну, можливо, камінчика буде вдосталь. Так, ніби. Давайте трійку спочатку так, там далі буде видно. Прийдеться, отут, можливо, жовті позакриваються. Нікого чіпати не хочеться. Давайте, можливо, краще Чаво. Та ту саму Келайл, вона хоча б в одного б'є. Можливо, там червоний підзакриється. Ну, на жаль, навіть якщо я зараз заряджу жовті, то лісю фіалару зріже ману, а цього не дуже б не хотілося. Ну, ось, будь ласка, знову полетіло комбо, але з однієї сторони, з іншої сторони, в мене ще поки є контрата, можливо, це і на краще, що лісю вдарила зараз. Так, ось другий раз її, будь ласка, не, не заряди. Так, наша лісю витримала. Ну і, напевно, не буду вимахуватися, там бити по зеленому кольору, потрібно забрати ворожу лісю. Давайте ось так. Спробувати мії ліки, можливо, не загине. Навіть не загинула, чудово.
Так, я ось це відтерміновую собі. Та ви надоїли ухилятись. На війні були ухиляння. І тут те саме. Я відтерміновую собі зарядку колена. Щось не знаю, що я собі думаю з цього приводу. У мене ще до сих пір немає контри. Давайте, напевно, ось таким чином її дозарядимо. Так, ну мінус фіалар. Кілайл буде бити. Тяжко якось бої проходять. Ну, головне, лісю, щоб не били. Зарядки немає. Що робити, не зовсім то й зрозуміло. Давайте ось так. Червоних нема, жовтих, на жаль, також поки що нема. Скільки в Чао життя? сто сімдесят вісім, багато. Давайте, напевно, краще ось так. Будемо надіятись, що Кедман не влучить в лісю. Ми ще хоча б раз... А, там Колен зарядився. Все, тоді питання відсутні. Так, Чао, скільки в тебе життя? вісімдесят сім. Чим тебе б забрати? Давайте, можливо, червоні ось тут. І там щось якось десь. Ага, бачу я, до речі. Ось так, жовтого камінчика йому повинно вистачити, по ідеї. Та ні. Не вистачає. Ну, до прикладу, Кедман не проб'є зараз. З ульти. Але ж в мене й камінця під ними немає ніби. О, є жовті. Ось так повинно вистачити. Фух. Я щось в якийсь момент подумав, що тут буде поразка. Це Феррант. Дякую, мені підсказали, що Феррант ставить не знім... може поставити контроль, яка незйомна. Це з приводу вчорашнього Лева під... Льова підсказав.
Ну, от питання, брати лісю, яка буде знімати, намагатися, якщо він поставить контру, яка незйомна. Що тоді? Чи брати просто мультика лісю і намагати надіятись на камінчик? Надіятись, що ворожа лісю нас не заблокує. Щось то кіпріот був страшний, це феранти з'явилися. А, там дві лісю, одна в склі, інша ні. Давайте четвірку під феранта зробимо. Спробуємо якомога більше йому шкоди нанести. Але щось не виходить в нас. Добре, давайте тоді мієліки. Потрібно, напевно, десь піклуватися, я так розумію, про кіпріота, щоб і вони трішки билися. Давайте ось так, жовті. Да, він буде забирати ману, але лісю наша зарядиться. Забагато синього. Я не можу дозарядити фіалара, ось в чому біда. Мені б його хоча б один разочок зарядити. Давайте, напевно, краще ось так. Спровокуємо ударників, поки є контра в нас. Ферран зник, але він, я ще раз повторююся, як завжди, наробив горя. Так, мієліки. Напевно, ось так повинно вистачити і на зарядку. Один в порожнечу буде. Добре. Добре, тоді не поспішаю. Так, б'є Кедман. Як зібрати червоні, щоб не полетіло комбо? Та мені фіолетові, якщо чесно, потрібні. Але трійки фіолетової не вистачить. Давайте ось так червоні, щоб не летіли сині-зелені.
Ну, звісно, Фіалар. Хто ще? Так, я не буду битися в контру, напевно. Лісю в мене прикрита, тому поки почекаю з її пострілом. Скільки буде контра тривати? Два ходи. Ну, я не встигну, звісно. До зарядки колена, але давайте поки що ось так. Можливо, десь є хід, а я його не бачу. Ні, напевно, краще давайте вдаримо ось так і зацепимо ще жовтим камінчиком. Можливо, ще Мієлікі якимсь чином. Ні, вона не дозарядилася. Прикро. Колен її доб'є, тому давайте збирати червоних. Напевно, краще бити сюди. Я розумію, що лісю в склі вона обійде. Посилення, ну, тобто контру. Але добре, під нею жовтий з'явився. Ми ось так і повинно їй вистачити. Чудово, скільки в Колена життя? тридцять один. Мінус Колен. Так, б'є Кедман. Тому давайте ось так. Він контри не боїться, ось в чому біда. Все одно він б'є трішки не туди. Давайте ось так, можливо, десь знизу жовтий. Так, постріл з руки, напевно, нехай він влучить в Кіпріота все-таки. І жовті зламалися. Хтось просив? Ні, напевно, я тут не переможу. Один хід, до речі, дві трійки жовті йому б вистачило, або б десь би було б на грані. Да, ну, надіявся, що проскочу. Ну добре, робимо викуп. Не вийшло проскочити. Так, звичайний кіпріот, звичайна лісю. Тут ми перевдягаємось. Тут оборона простіша. Ходімо.
Так, жовтого камінця ніби вдосталь. Давайте ось так. І фіолетові зберемо, і четвірка жовта, і контру знімемо. Ну і та тут. Після викупу одразу все пішло. Доволі непогано. А це щоб ще ці ухиляння не спрацьовували, було б взагалі чудово. Так, дозарядимо контру і зріз броні. Чао, ну ти нормальний? Ти не чув, що мультикам не можна зрізати? Чи тобі байдуже? Так, б'ємо, приберемо синій. Чи я так нахабно тут граю, можливо, щоб це мені потім боком не вилізло. Добре, давайте прибирати сині. Ні, все-таки жовтого з'явилося ще багато. Келайл буде бити, Чао буде бити. В кого прокинути? Та слухайте, давайте ось так. Я ще теж молодець, навіщо я дав баф перед пострілами? Можна ж було клика й не чіпати. Але камінця тут просто вдосталь мого. Так, Чао, ти мене дратуєш. Лишається клик. Добре. Так, їдемо далі. Кіпріот. Ну, так само поїдемо. Можна було, в принципі, розглянути і варіант з червоними, тому що Кедман і Альфі. Але біда в тім, що якщо зарядиться Кіпріот, то я об Кедмана червоними просто є можливість, що є така ймовірність, що я розіб'юсь просто. Тому буду надіятися знову на велику кількість жовтого камінця. Але ж його завжди бути не може, звісно. Давайте четвірку в Альфі. І ще туди трійка піде.
Дивіться, достатньо камінця. Кіпріот зарядиться, да, я так розумію? Да. Все я правильно розумію. Ні. То це ж взагалі чудово. Добре, тоді робимо ось так, вдаримо в Мелендора. Альфі мені не дуже заважає, він там б'є по двісті, трішки накладає якихось дебафів, але це не сильно страшно. Так, а оскільки труїння, щоб я тебе, можливо, не чіпав, труїння лишень по тридцять, а в тебе сто тридцять вісім. Тоді прийдеться битися в контру і робити трійку під голді. Тому що її оці щитки, вони можуть заважати. Так, знайдемо Мієліки. До, в принципі, контра мені поки не потрібна. До колона ще далеко. Але можна, в принципі, зібрати, нехай буде. Ну і все, можна провокувати по великому рахунку. Звісно, якщо зараз Мелендор не здеспелить її з мультиків. Так, прикрились Мієліки. Та давайте будемо битися Гармеком. Вже не страшно. Спочатку заберемо Кедмана, а навіть і Кіпріота. Лишається Колен. Давайте його спровокуємо. Добре. Все ще топ п'ять. Так, Кедман. Кедман Лісю. Ну, тут, напевно, перевдягаю в мультика і в бій. Фіолетовий Тібуртус на плечі стоїть. Але Кедман дуже не... Та тут, в принципі, куди не подивися, не хочеться прокидати. Кедман, він хоч і в одну ціль б'є, але якщо його часто заряджати, то він може сам все зробити. Потім малюк просто один раз влучить і все на цьому.
Червоні. Ну, давайте збирати, все-таки гормик є. Давайте, напевно, поки що ось так. Ну і червоні приберемо, там приберуться жовті. І заодно кедман. Розрядимо кедмана. Мієліки. Куди б ти ще бив, як не в Мієліки? Давайте спробуємо і встигнути зарядити. Ну чудово, комбо одне за одним йде. Але кедман знову заряджений. Ну я не вірю, що він влучив Мієліки. Ну да, це було б занадто. Ну добре, прикрились. Броню зрізали, кажу, броню ману зрізали. Від гріха подалі забрали малюка. І граємо далі. Ні, жваве поле, все мого камінця. Те, те, що я й казав на початку цього бойового дня, що сьогодні просто краще трішки з камінцем. Да, в одному бою не вистачило, можливо, я там щось десь не догледів. А у лісю зрізала всім ману. Молодчинка яка. Але бачите, день на день не приходиться. Десь граєш в задоволення, навіть не роз, сильно не розмірковуєш. А десь не можеш знайти потрібного там одного камінчика на дозарядку. Так, а навіщо я це роблю? Можна ж було спровокувати гормека і все на цьому. Ні, топ один все-таки побачив. тисяча сімсот сімдесят п'ять. Ну, непогано, навіть за врахуванням того, що я зробив викуп, непотрібний, на мою думку, але краще його зробити сьогодні, ніж я б дотягнув би до завтра і завтра в перший же день десь програв. Тоді б вже не хотілося б його використовувати цей викуп. А так є ще всі шанси лишитись в топ один. Тоді будемо завершувати. Я вам, як завжди, дякую за перегляд і до зустрічі.